Ми повернулися, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо сьогодні про волонтерський рух в Україні, як за рік змінилися прості українці, які стали справді подвижниками в своїй державі. Вони допомагають армії, забезпечують її ліками, вдягають, годують. І, власне, цей весь рух триває вже рік. Ми говоримо з учасниками цього руху. Це є організатори і волонтери швидкої медичної допомоги Майдану і організації «Допомога армії України». Це є Юрій Дмитришин, Ігор Стефанюк та Ігор Стечак. Власне, ми почали вже говорити про те, що Європа допомагає зараз Україні, так, і ви координуєте з колегами з Європи, зокрема, вони Польща, Чехія, так, які беруть наших дітей туди для, для реабілітації, такої психологічної реабілітації. То розкажіть, будь ласка, Ігор, трошки.
На, на відпочинок. Ну, перш за все, хотіло, хотілося б почати з самого початку, як це все відбулася наша співпраця.
Угу.
Співпраця відбулася, відбулася е, з Генеральним консульством Польщі, яке е, тоді погоджувало нам, допомагало в отриманні візи для тих поранених майданівців, бо Польща запропонувала лікування тих майданівців. Е, навіть були такі ситуації, що вночі черговий консул приїжджав, ми е, скановані запрошення на лікування тих майданівців приносили разом зі всіма документами, робили візи, ми їх відправляли. Навіть часто було таке, що люди в швидких чекали і вони їхали. Е, дуже за це їм хотілося подякувати. В подальшому ми налагодили співпрацю таким чином, що ці, ці ж організації, різні фонди з Польщі організовували, запрошували дітей. Їх було порядка сто чоловік, ми відправили на, на відпочинок за кордон. Були і в Кракові, і в Гданську, і над морем, і в горах. Навіть був як виїзд, піший перехід в Словаччину.
Угу.
Цікаво. Тобто дітям теж допомагали якось відійти від трошки тих проблем, що їхні там батьки десь е, на Сході воюють, або діти переселенців, які теж переживають психологічні травми при переселенні сюди. Таким чином відбувалася співпраця наша з Європою.
І очевидно, що надання віз і проїзних документів це все дуже спрощувалося, так, при вашій співпраці з консульством?
Спрощувалось, набагато спрощувалася, нас міграційна служба е, старалася зробити це в короткі терміни видачу цих паспортів, тому що ми прийшли е, з проханням до них, і вони пішли нам тоді на зустріч.
Угу.
Тоді теж їм хотілося б подякувати.
Угу. Ну і, власне, дуже багато сфер життя зараз обіймає волонтерський рух, так? Ви відправляєте дітей за кордон на відпочинок, ви опікуєтеся пораненими майданівцями, ви допомагаєте армії, забезпечуєте її теплим одягом і ліками. Юра, яка зараз ситуація в АТО, власне, на носі зима, і хлопці постійно вам передають листки, де є перелік необхідних е- речей, так?
Ну, в загальному ситуація складна, тому що кожного дня в нас в, на Наливайка п'ять практично до вулиці черга людей, які приходять за допомогою.
Угу.
Угу.
Ми б також хотіли...
А хто ці люди, я перепрошую? Це родичі військових, це самі військові?
Це є військовослужбовці, ні, це військовослужбовці, які приїхали чи в відпустку, які знову поїдуть, чи на ротацію якусь, чи ще на щось, або ті, що від'їжджають, тобто самі різні люди, або якісь представники їхні, батьки приходять, беруть допомогу.
Угу. Угу.
Дуже б хотілося, щоб ті люди, які беруть допомогу, щоб хоча б хтось з їхньої родини прийшов і допоміг, став волонтером хоча б на кілька днів. Бо якщо та людина, яка допоможе, вона принаймні допоможе комусь іншому, тим, що вона попрацює один чи два дні, ще якась людина ще комусь допоможе, тоді буде розвиватися це все. Також ми входимо в, в різні громадські рухи, тобто в громадські ради при різних управліннях, так як ми бачимо, ми написали вже відкритих листів звернень, напевно, понад п'ятдесят відкритих листів звернень з кон-, з конкретними кроками, щоб зробити, щоб держава зробила те, що, чого вона не робить, які в нас є пропозиції, яке в нас бачення. На жаль, тільки до одного чи двох звернень дослухались, і обласна рада прийняла якісь рішення. І бачимо також, що зараз є дискредитація як волонтерського руху, так і громадських активістів з, з певних якихось замовних осіб. Ми вважаємо, що в чому полягає, в Винниківській міській раді було побито одного нашого активіста, який є нашим юристом, який є головою громадської приймальні.
У чому полягає оця дискримінація? Угу.
Мене було в цієї п'ятниці мене було побито в управлінні екології, так як в управлінні екології в громадській раді ми також входимо. Ми вважаємо, що це є повна якась планова дискредитація того, щоб дискредитувати як волонтерський рух, так і громадських активістів. Якщо не виходить через дискредитувати організацію, дискредитовують сателітів цієї організації. Також роблять якісь прес-конференції, де люди, які взагалі не мають відношення до нашого волонтерського руху, говорять, що ми є чуть ли не організаторами, і такі, такі люди. Ми пишемо звернення.
Йдеться про виділення землі для учасників АТО.
Є різні, питання різні.
В Винниках була ця.
В Винниках було виділення землі учасникам АТО, що було на гро-, чому вони прийшли на громадську раду в управлінні екології, ми не знаємо.
Угу. Угу.
Тобто це в них якісь свої для, до того задумки. Але ми сподіваємося, ми, ми впевнені навіть, що це є замовлення зверху. Хто їх курує, ми вже підготували звернення в Службу безпеки України про те, щоб перевірили на фінансування п'ятою колоною Кремля е, певних людей, які дотичні туди. Підготували звернення до міського голови, до губернатора, до очільника львівської міліції пана Загарії, тобто всі інстанції, щоб нас захистили від цих неправомірних нападів як по засобах масової інформації, неправдивих дискредитацій, так і застосуванням фізичної сили.
Угу.
І повертаючись до теми АТО, власне, зараз є інформація про те, що в Дніпропетровську лікарню вже надходять хлопці з блокпостів, з передової, з обмороженнями кінцівок, рук, ніг. І, власне, знаємо, що там вже є досить сильний мороз і, власне, зима навіть так.
Якраз тільки почали ми, якраз тільки почали ми буквально два тижні тому закупляти теплі грілочки.
Угу.
Також для медичного батальйону з Канади вже передано тридцять спальних мішків і також ящичок теплих грілочок. Хочемо ще дуже подякувати канадській стороні, яка допомогла нам з автомобілями для медичного батальйону. Власне, вони передали два джипи, машину швидкої допомоги. Тобто легкий старт, м'який старт батальйону, тобто його забезпечення маємо завдячувати Канаді, тим українцям.
Яка ситуація з закупівлею, власне, теплих тих грілок, вистілок? Так, це ж постійно потрібні гроші для того, щоб забезпечити таку кількість хлопців.
Зрозуміло. Тобто з коштами в нас ситуація складна. Чому складна? Тому що те, що збиралось в одному супермаркеті літом, це зараз збирається в цілому Львові за день.
Угу.
Така сама ситуація і з коштами. Люди виснажені, люди виснажені, люди не можуть постійно допомагати, так як першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Кабінет міністрів, Верховна Рада прийняли закон, що півтора відсотки кожна людина від місячного прибутку платить на армію.
Тобто волон... вже люди менше.
Тобто це і три мільярди до нового року. Нам дуже цікаво, де держава діла ці кошти і за що забезпечили тих солдатів, які йдуть воювати в зону АТО з цих трьох мільярдів. Тобто волонтери, які зараз працюють після першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, таке враження, що є злодіями, і ми вчергове обкрадаємо тих бідних людей, які і так же платять податок, і мала б цим займатися держава.
Ну, можливо, там є ця дуже складна бюрократична процедура, вона завжди ці кошти десь.
Тобто, так, ми виконуємо, так, ми виконуємо роль держави.
Угу.
Тобто волонтери за певний період часу вже виконують роль держави і повноцінно роблять те, що раніше робила тільки держава.
Ну, ви робите навіть набагато більше, мені здається, ніж <laughs> робила держава.
Ну, я так
Ігор, власне, питання до вас. Зараз на передовій яка ситуація, там, власне, про що пишуть хлопці, як вони взагалі ночують в цих окопах холодних, про що просять, і як взагалі можна зараз зберегти їхнє здоров'я, бодай мінімально, щоб не було
вагітно.
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день стабілізувалася трошки ситуація з продуктами харчування, тому що так багато волонтерських організацій доєдналися uh-huh.
обморожень?
до того, щоб допомогти першим ділом це продукти харчування, зараз друге, це на часі теплі речі. Ну, на сьогоднішній день ми, особисто тільки наша організація передала на передову понад триста тонн зібраної провізії. Це є продукти харчування, засоби гігієни, також теплі речі, там не обмеженій кількості, тобто зараз не злічити, яка там кількість була і тих самих спальних мішків, термо, комплектів термобілизни, автомобілі, ми також передавали, і реанімобілі передавали туди.
Автомобілів скільки?
Ситуація така на Сході, що направду зараз дуже, дуже, дуже бракує теплих речей. Дуже, тому що ми стараємося туди зараз передавати буржуйки. Дуже дякуємо знову ж таки Людям, які дотичні до, допомагають нам в тому, щоб виготовити, виготовляють буржуйки, перевозять нам вже, як кажуть, буржуйки, ми передаємо туди, також ми збираємо газові, вживані газові балони, переробляємо їх під буржуйки, тому що, скажімо так, вони рятують там наших військових, які там знаходяться на передовій.
Угу.
Ну і ще одна ситуація така. Сьогодні зранку був телефонний дзвінок, це хлопці дзвонили до нас з двадцять восьмого блокпоста, і що вони говорять, що є ситуація, то знову ж таки, за теплі речі, просили якісь намети, обігрів, обігрівачі, генератори і все решта. І повідомили таку ситуацію, що в них там, де двадцять восьмий блокпост знаходиться, дислокується, є сім'я, в них маленька семирічна, перепрошую, семимісячна дитина, семимісячна дитина новонароджена, так?
Угу. Семимісячно. Угу.
І просять також якось допомогти тій сім'ї. Тобто вони кажуть, не мають навіть куди виїхати, ми, як ми знаємо, там немає ні води, ні світла, нічого, то наші хлопці, які там є на двадцять восьмому блокпосту, мінімально якось стараються допомогти там, чи поділитися тими продуктами харчування, чи тою самою водою, чи якісь теплі речі.
Угу.
Наприклад, хлопці просили дуже звітнути, щоб ми передали теплі речі.
Допомогти цій дитинці. Угу.
Тобто ми написали лист звернення з проханням, щоб Укрзалізниця виділила нам декілька пасажирських вагонів, які би в подальшому можна було переобладнати, зробити там у них операційні блоки і, скажімо так, щоб можна було транспортувати хворих з зони АТО сюди і, відповідно, як кажуть, в дорозі надавати першу медичну допомогу і, відповідно, скажімо так, або там ті, щоб на постійно знаходилися ті вагони, десь там поближче, поближче, як кажуть, гарячих точок. Тобто така, щоб відбулася у нас спільна співпраця.
Угу.
Ну, і ви знаєте, дуже приємно, ми отримали позитивну відповідь. Це розглядалося не і, і Міністерством транспорту, і Укрзалізницею, що вони готові надати нам такі вагони. Також ми е, провели переговори з Крюківським вагоноремонтним заводом, вони готові переобладнати ті вагони, тобто там зняти певні перегородки. Це є, я так зрозумів, що це є інвалід, вагони для перевезення інвалідів і почтові вагони, тобто вони готові повністю переобладнати по вимогах тих, які потрібно, для того, щоб зробити там операційні блоки.
Угу. Угу.
І також ми вже зібрали певне обладнання, ну ще дозберемо, щоб, кажуть, встановити обладнання, і можна було, кажуть, проводити е, вже на, на ходу робити операції і все решта, кажуть, щоб, щоб допомогти, кажуть, перші, перші.
Велику кількість поранених можна би було перевозити такими вагонами, так?
Так, так.
Ми ж не знаємо, як повернеться ситуація, чи ситуація ще стане складнішою, чи залишиться так, як вона є.
Угу.
Ми звертаємось, користуючись сьогоднішнім ефіром, до всіх лікарів, які хочуть приєднатись до, особливо це хірурги, анестезіологи, які хочуть приєднатись до добровольчого батальйону. Це перший добровольчий медичний батальйон Святе Серце. Чому Святе Серце? Тому що в нас є логотип, який був на швидкій медичній допомозі Майдану. Там, власне, є хрест з серцем, і тут назвали ми, прив'язали це до цього логотипу, назву, так як логотип це є, цей логотип це єдиний впізнаваний логотип після Червоного Хреста в Україні і, напевно, в Східній Європі. Тому, власне, так і виникло. Нехай всі звертаються, можна звертатись, хто хоче допомогти армії чи записатись в медичний батальйон, може звертатись на телефон гарячої лінії нуль дев'яносто вісім тридцять шістдесят сімдесят або на Наливайка п'ять. Сподіваюся, що ми, в нас буде ще приміщення якесь для суто для медичного батальйону. Поки що все знаходиться на Наливайка п'ять, але часом, думаємо, організуємо це. І я думаю, ближчим часом, два-три тижні, ми вже вийдемо в зону АТО, надаючи професійну медичну допомогу.
Звідки будуть відправлятися ці вагони? Зі Львова, з Львівського вокзалу, чи, можливо, це буде якось...
Тобто це і вагони будуть, це не тільки вагони, це буде, знаю, вагони це є один напрямок, який буде працювати, інший напрямок це є реанімобілі і великі машини, в яких будуть повністю операційні,
Ага. Угу.
Переобладнані
обладнані операційні.
Угу.
Тобто джипи будуть доставляти з...
Залізницею, власне. Ні.
Тобто це буде два напрямки. Це є, це є один великий проект, який буде об'єднувати в себе і залізницю, і наземний транспорт, тобто це є машини швидкої допомоги, джипи, це є переобладнані операційні машини, які, які зможуть розкладати операційну в будь-якому приміщенні за півтора години.
Угу.
Тобто така суть, щоб де є бойові дії і де не встигають доставляти кудись в госпіталі поранених або надати їм першу допомогу, розгортається в будь-якому приміщенні операційна, в звичайному хаті, будинку, квартирі, будь-де. І надається там перша допомога, і вже, власне, потім передається в, в госпіталі для подальшого лікування.
Ну, а ще що, щодо залізниці, я скажу, ви знаєте, вони неодноразово йшли нам на зустріч, тому що, дякуючи нашій львівській залізниці, ми отримували від них, тобто ми зверталися до них, щоб вони нам виділяли вагони для перевезення навіть цієї ж провізії.
Ну.
То ми декілька разів відправляли саме желізною дорогою це вагони, ми перевантажували це, цю всю зібрану провізію в вагони, відправляли на схід України, відповідно, там же, як кажуть, іншими там автомобілями, спецтранспортом розвозили її по гарячих точках.
Угу. Ігор, а з-за кордону допомагають медобладнанням, також ліками, так, в зону АТО?
Теж допомагають е, різними шляхами.
Угу.
Ми маємо зараз відправити на даний момент список е, апаратури, медикаментів, які потрібні для того створення медичного батальйону. Будемо відправляти, як будемо з ними співпрацювати. Ну, вони охоче йдуть нам на зустріч. Недавно приїжджали, е, теж поляки привозили медикаменти і дітям так само е, вітаміни різного типу.
То теж мусимо, мусимо їм передати. Я скажу, що Європа йде охоче на зустріч, просто треба трошки більше часу. Не вистачає часу двадцяти чотирьох годин. Години саме.
Також дуже подякувати хочемо з Франкфурту людям, які також франкфуртська діаспора допомагає, власне, передають як і для допомоги армії, так і для медичного батальйону вже почали збирати там речі, передавати. Тобто, бо щоб, бо щоб все працювало, потрібно дуже багато всього.
І от ви просто пропонуєте такі прекрасні ідеї для того, щоб допомогти армії. Так, зараз ця ідея з залізницею, з цими вагонами. Взагалі держава якось дослухається до ваших ініціатив? Це ж можуть бути якісь дуже серйозні державні проекти навіть на базі цих пропозицій, які ви надаєте. Як зараз взагалі держава до волонтерів ставиться?
Ну, в нас звернень більше, в нас є велика пачка звернень, які ми офіційно через засоби масової інформації звертались до держави, надсилали в, в різні міністерства, в, до обласної ради, до міської ради.
Угу.
Навіть було таке, що ми звертались до міської ради, щоб ті заклади нічні, які, дискотеки, які працюють після одинадцятої години, щоб певний процент люди залишали на допомогу армії.
Угу.
Так як вони, хтось воює, а хтось відпочиває і гуляє вночі, тобто може якийсь процент залишати.
Ну, це справедливо.
Так, власне, була в нас ініційована зустріч в Львівській міській раді з представниками всіх розважальних закладів, які працюють в нічний час міста Львова. Не прийшла жодна людина, жодний розважальний заклад не прийшов, не те, що не погодився на цю ініціативу, навіть не прийшов, щоб подискутувати на цю тему.
Угу. Ну і до слова, ми знаємо проблему з салютами, так, святковими феєрверками, які запускають
Ну, так.
Останнє, останнє наше звернення було, якщо я не помиляюся, ми звернулися були знову ж таки з проханням до Укрзалізниці, щоб Укрзалізниця надала таку можливість поранені, які були в госпіталях, там, скажімо так, в інших областях України, і зараз мають відпустку і можуть їхати додому, вони не мають чим виїхати з тих госпіталів.
заклик попри те, що... Угу.
Ми просили, з проханням звернулися до Укрзалізниці, щоб вони надали безкоштовний проїзд таким військовим.
Угу.
І е, сьогодні ми отримали листа, відповідно, е, коротко можна сказати так, така відмова.
Угу.
Відмова. Тобто вони ссилаються на військове управління, ми, а як там розтлумачили військове управління, е, з тих чи інших причин вони щось там не, не, не співпрацюють з Укрзалізницею. Тобто, скажімо так, на сьогоднішній день, щоб наші військові, які йдуть, їдуть додому після поранення, вони не мають змоги, кажуть, добратися додому. І неодноразово до нас зверталися просто звичайні військовослужбовці, які їдуть на ротацію додому, вони говорять, каже, нам дали десять днів відпустки, каже, ми вже три дні пройшло, ми не можемо виїхати.
Угу.
Тобто нам не забезпечили доїзд, тобто виїзд додому, нам не забезпечили. Ми передавали кошти в Харків, або закупляли тут квиточки, відправляли там в Харків, відправляли квиточки, щоб наші військові могли доїхати додому.
Не налагоджений цей механізм співпраці між військовими і між
Не налагоджено взагалі, не налагоджено.
Державі потрібно більше співпрацювати з волонтерами, спілкуватись.
волонтерськими організаціями. Угу.
Нікому це не цікаво. Коли ми до губернатора на зустріч при журналістах, він каже, хлопці, я вас завтра чекаю. І вже тиждень пройшов з того часу, коли ми йому набиваємось на зустріч.
Угу.
Тобто, ну, це яка це співпраця з волонтерами? Це не співпраця.
Влада не стала волонтером. <laughs> Немає цієї доброї волі, щоб допомогти якнайшвидше іншим людям. Але є інформація про те, що є пропозиції надати волонтерам, які їздять в зону АТО, статус учасника бойових дій. От на державному рівні. Як ви ставитесь до такої ідеї?
Слова і дії – це є зовсім різні речі.
Угу.
Потрібно це зробити. Сказати це можна, а впровадити це. Як ми бачимо, що на сайті Міністерства оборони тиждень тому вивісили такого листа, що всі волонтери, які їздять в зону АТО, мають за десять днів попереджувати Міністерство оборони, куди вони їдуть, яким маршрутом, в котрій годині, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані і яка машина.
Угу. Це зараз нововведення таке, так?
Ну, його зняли з, з сайту Міністерства оборони, але таке було, обурення було загальне всіх волонтерів.
Угу. А.
Для чого? Для того, щоб потім обстрілювали ті волонтерські машини, які будуть їхати в зону АТО.
Якщо вони попередять про маршрут, яким вони будуть.
Чи хтось хоче, чи хтось хоче списати кошти, ті, які, те, що ми веземо в зону АТО, хтось хоче їх списати і поставити їх кудись на баланс, чи як воно відбувається, ми не знаємо, яким чином воно там відбувається.
Угу.
Тобто це має бути щось логічне і нерозумне, а не абсурдні якісь заяви.
Ну, от статус учасника бойових дій потрібен він волонтерам, на вашу думку?
Потрібен, але щось не чули, ми ніхто до нас не звертався, так само, як подяку на День волонтера, так само і статус учасника.
Потрібен. Угу. Угу. Ігор, а чому волонтерам потрібен статус учасника бойових дій?
Ну, першим, першим ділом сказати те, що дійсно, кажуть, хлопці віддані, люди, які їдуть туди, волонтери, вони фактично вони е, ризикують своїм життям. Це є великий, великий, великий ризик. Скажімо так, вони їдуть в гарячі точки, розвозять ту чи іншу провізію, надають ту допомогу. Е, тобто люди повністю віддалися тій роботі, повністю віддалися тому руху. Скажімо так, за, хто залишив сім'ї, хто залишив роботи, хто, у нас є деякі такі волонтери, скажімо, попродавали свої дорогоцінні речі для того, щоб допомогти військовим. Це є люди, фактично, я кажу, люди з великої букви. Я, направду, хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають. Направду, велике, велике, велике дякую, тому що ми прекрасно розуміємо, як я, як волонтер, розумію, що без нас, направду, було б дуже важко тим хлопцям, які знаходяться там, скажімо так, на, на, на передовій і, і не тільки на передовій, тому що ми, і кажу, допомога йде, волонтерський рух є і в госпіталях, і всюди. Тобто, скажімо так, без волонтерського руху реально це би була велика проблема для нашої армії.
Ну, це правда, і на цій правді ми мусимо закінчувати наш ефір, бо час вже добіг до кінця. Я хочу тільки від себе.
Ще хіба б телефон гарячої лінії наш нагадали би нуль дев'яносто вісім тридцять шістдесят сімдесят, в кого є якісь питання або хоче долучитися до нас, нехай дзвонять.
Угу. Хочу допомогти, нехай звертається. Я від себе тільки хочу подякувати вам за участь в нашій програмі, подякувати вам за ту велику роботу і титанічну роботу, яку ви робите. Власне, тому що волонтер – це не тільки людина доброї волі, але ще й людина великого серця в першу чергу. І нагадаю глядачам, що це були волонтери, які вже рік трудяться для нашої з вами незалежності і безпеки. Це був Юрій Дмитришин, Ігор Стефанюк та Ігор Стечак. Вони є організатори і волонтери служби медичної допомоги Майдану і допомоги армії України. Це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. На все добре.